Доброго дня, шановні колеги. Е, Дуже дякуємо організаторам за таку площадку е, для спілкування. Для нас це дуже цінно. Е, Ми, трубники, не так часто буваємо на спеціалізованих нафтогазових заходах, але, на мій погляд, це така трошки наша недопрацьовка, бо це дуже цінно, коли ми, як виробник продукції, яку споживає нафтогазова галузь, маємо зворотній зв'язок, маємо розуміння від колег, що саме вони хотіли би покращити, вдосконалити. Ну, тобто, коли є такий зв'язок між виробником і споживачем, це дуже є цінно. Для обох сторін, я вважаю. От, е, буквально коротеньке вступне слово е, про компанію. Отже, е, компанія «Інтерпайп» – це є найбільший в Україні виробник та також такий, що входить в топ десять світових виробників безшовних труб е, в світі з вуглецевих сталей. Е, ну, до прикладу, у дві тисячі двадцять четвертому році е, обсяг трубної продукції, виготовленої, е, склав без малого п'ятсот тисяч тонн. З них, якщо ми говоримо про труби нафтогазового сортаменту, тобто обсадні, насосно-компресорні та магістральні, е, це буде майже половина. Е, тобто це доволі значні обсяги і е, вітчизняна галузь, зокрема. Тут буквально декілька компаній перелічено з числа наших постійних клієнтів. Тут як і вітчизняні наші пріоритетні компанії для нас, споживачі, як Укргазвидобування та Укрнафта, так і закордонні партнери, компанії Близького Сходу, компанії європейські. Ну, до речі, компанія Орлен, яка сьогодні є присутньою, також є нашим клієнтом і споживачем нашої трубної продукції. До складу компанії входить промислових активів, я маю на увазі, входить два заводи з виробництва безшовних труб, власний сталеливарний комплекс «Інтерпайп Сталь», також підприємство в місті Самар, колишній Новомосковськ, з виробництва електрозварних труб, і там також ми наносимо перманентні покриття, такі як поліетиленові, поліпропіленові, для магістральних трубопроводів. Ну і е, якщо казати про ресурси, то, ну так, скажімо, е, це слово до людей не дуже, не, не дуже клеїться, але тим не менше. Людський ресурс компанії становить наразі дев'ять тисяч працівників, з яких близько тисячі е, знаходиться в лавах Зе Се У на, на даний час. І ми, е, як ніхто, відчуваємо необхідність і підтримки їх на фронті, і розробки підходів до інтегра-, реінтеграції, да, цих людей після повернення, після демобілізації, допомоги ветеранам.
Отже, ми сьогодні би хотіли вам трошки розказати про е, нашу продукцію, що стосується саме е, нафтогазового сектору, і е, це в основному обсадні та насосно-компресорні труби е, і різьбові з'єднання, які є, ну, дуже важливою складовою, якщо не основною, особливо, якщо ми е, маємо на увазі газові свердловини, оскільки від цього залежить дуже багато факторів успішності експлуатаційного фонду самої свердловини. Отже, таким, е, скажімо, на даний час найбільш поширеним нашим продуктом і таким, що вже довгий час з дві тисячі сімнадцятого року поставляється на ринок України, не тільки України, але е, от колеги з У Г В дуже знають добре цей продукт. Е, є преміальне з'єднання ю пі джі ем, класичного дизайну, муфтове з'єднання, е, газогерметичне, випробуване на четвертий рівень е, герметичності за стандартом ІСО тринадцять шістсот сімдесят дев'ять. Е, Воно має ряд е, переваг. Ну, я з, е, зауважуючи прохання е, колег-організаторів, так дуже е, детально не буду зупинятися, щоб е, трошки зекономити час. От, е, тим більше це з'єднання е, на ринку представлене давно і наразі, ну, колеги можуть мене поправити, але більше ста тисяч тонн такої продукції обсадної вже в землі пущено, і е, питань щодо якості, щодо технічних характеристик цієї продукції, це, як то кажуть, вже field-proven продукт, та, тобто продукція, яка підтверджена часом і досвідом використання. Е, також до числа таких продуктів входить преміальне безмуфтове з'єднання ю пі джі еф. Е, також вже тривалий час е, колеги наші з У Г В використовують його е, для, ну, скажімо так, його основна е, ніша – це забурка бокових стовбурів, там, де є проблематичним е, спуск е, муфтових класичних з'єднань через те, що муфта створює там певні та, перешкоди до спуску. От, е, це також з'єднання газогерметичне, протестоване, е, і також з ним е, питань наразі у колег не виникало з якості. Е, не дуже поширений в Україні продукт, але, наприклад, цей продукт ми дуже багато постачаємо на ринки е, е, Америки, як Сполучених Штатів, так і Південної Америки. Е, це дуже поширена технологія е, буріння обсадною колоною. Е, можливо, для Укрнафти, для наших партнерів буде цікавим цей продукт, оскільки це, е, ну, колеги-бурильники чудово розуміють, що я кажу, не, не, немає потреби в цьому випадку використовувати додаткову бурильну колону та витрачати час на рейс інструменту. Е, Башмак ставиться на колону, колона забурюється експлуатаційна і там і залишається спокійно собі працювати. Тобто це значно економить ресурс. Чому в Америці так дуже поширена ця технологія? Бо це на доволі вже виснажених родовищах Західного Техасу дуже є популярна технологія, бо вони там рахують кожний цент. І для них от ці додаткові затрати на бурильну колону були б уже, скажімо так, виводили б вже свердловини з економічної ефективності. А ця технологія дозволяє значно зменшити затрати. З'єднання ці е, мають також таку особливість, що вони є батрес-сумісними, бі сі-сумісними. Тобто, якщо у вас є аксесуари, ем ес це, клапани і так далі, що, що завгодно в складі колони, що має різь батрес, дуже поширено, вони звинчуються з нею без проблем, без додаткових перевідників, без жодних технічних ускладнень. І таким продуктом, який з'явився у нас в портфелі недавно, цього року, з, от, ну, приблизно з нового року ми почали його виробляти вже промислово, до цього був етап тестування, є з'єднання ю пі джі кю ар. Це також напівпреміальне з'єднання, ну, напівпреміальне, чим відрізняється від преміального, немає під, ну, гарантованої газогерметичності, але стандартна герметичність з'єднання більш висока, ніж у стандартного батреса, за рахунок того, що є е, ущільнювальний елемент, е, упорний елемент в муфті плече. Е, в чому особливість цього з'єднання? Воно було розроблено спеціально для великих діаметрів колон, е, починаючи від двісті сорок п'ятої, е, цільовий був сортамент триста тридцять дев'ять і сім, ми з нього почали розробку. Значить, відрізняється воно більш е, таким, як сказати, більш дебелим чи що, профілем різі. Тобто це збільшений крок, це, на відміну від стандартного батреса, не п'ять ниток на дюйма, три. Тобто це з'єднання згвинчується, дуже легко проводиться посадка з'єднання в муфту, не треба його там вивіряти, щоб попасти в віток. Воно майже не чутливе до перекосу. Е, випадків, е, ну, скажімо так, отримати на ньому пере, пере, перетин витків, те, що називається крос-трейдинг, та? Це майже неможливо з таким профілем і з таким кроком. І до того ж воно оснащене упорним елементом, що дозволяє колону і прокручувати і при спуску, і при цементажі. Іноді, ну, потрібно мати цю опцію. Звичайний батрес такого не дозволяє. От на наступному слайді у нас є таке невеличке відео. Єдине, що я, мабуть, попрошу допомоги е, наших колег-адміністраторів, як мені його запустити. А, от. Це якраз ілюстрація спуску кю ар на е, свердловині одного з наших замовників.
Ну, от і все. Тобто ви швидкість збирання, з'єднання на тринадцятому діаметрі самі щойно бачили, на, на звичайному батресі на це з'єднання втрачається, ну, близько десяти-п'ятнадцяти хвилин. На, особливо на початковому етапі, на наживленні, на посадці, на першому вітці. Тобто це дуже критичне таке, а це дозволяє, це з'єднання дозволяє економити час дуже значно. І посадка була така трошки по звуку, там, якщо чули, то з ударом, так скажемо, трошки з розгону хлопці садили. І по центру були там зауваження, бо були наші представники на цій свердловині. Це я не в докір е, хлопцям, які працювали на бурінні, це так просто факт, бо таке буває часто. І от це, власне, ілюструє е, переваги даного з'єднання. Е, також е, буквально пару слів про плани компанії щодо освоєння нових видів продукції, які нові, нові для нас, звичайно, на ринку вони присутні, але наразі це в більшості є імпорт. Е, тому навіть з огляду на таке, ну, я вважаю це позитивною тенденцією, коли е, вітчизняні виробники і споживачі стремляться, е, ну, мають устрій до е, імпортозаміщення. І одним з таких продуктів, ну тут, скажімо так, їх в компанії є кілька, але я хотів би зупинитися на трьох ключових. Значить, першим є освоєння е, труб з корозійно стійких матеріалів. Тут є ланка матеріалів від один хром до вже майже нержавіючих сталей типу тринадцять хром е, в класах міцності вісімдесят та сто десять кей ес ай. В принципі, це, е, наскільки я знаю, можливо, колеги з науки нам допоможуть з статистикою, де на яких родовищах, е, скажімо так, є е, доцільним використання такої, такої продукції, яка має підвищений спротив до корозії, тобто де є якийсь сірководневий фактор чи фактор е, газокислотної корозії, вуглекислотної, вибачаюсь. Наступним таким проектом для компанії є е, вироб-, опановування виробництва бурильних труб за стандартом ей пі ай п'ять ді пі. Підготовчі роботи ми вже ведемо давно в цьому напрямку. В плані е, виробництва тіла труб у нас величезний досвід, і вже ми це вміємо робити дуже добре.
Е, наразі компанією з-, створено інвестпроєкт з придбання, е, вже спеціалізованого обладнання для виробництва замків і їх приварювання до тіла, а також тестування готової продукції. Тобто ми розраховуємо в перспективі на одного-двох років освоїти вже цей продукт і постачати його на ринок. І також наразі ведеться компанією будівництво окремого, е, окремої виробничої ділянки для виготовлення аксесуарів, е, нафтогазових. Е, це як і перевідники, е, з різі на різь, з діаметра на діаметр, е, з там, ну, будь-якої конфігурації, е, так і короткі секції, підгоночні патрубки. Е, а також, якщо замовнику, наприклад, буде потрібно нарізати нашу різь, чи бурильну різь, чи якусь зі стандартних різ ей пі ай на клапанах, на башмаках, на будь-яких інших аксесуарах, також ми матимемо змогу запропонувати цю послугу. І, в принципі, якщо, ну, скажімо так, будь-яке креслення, будь-чого, що буде потрібно нашим споживачам, ми розглянемо і, я думаю, без проблем, е, зможемо робити, бо, е, тут буде встановлене сучасне обладнання, токарне і фрезерне. Тобто, з точки зору металообробки, е, в нас не буде тут жодних перешкод. І, е, буквально, е, пару слів про, е, нещодавні інвестиції у виробництво і найближчу плануємо, е, інвестицію. Отже, в дві тисячі двадцять четвертому році компанія запустила нову лінію, е, шаблонування та гідротесту труб. Е, це нам дозволяє вже на <clears throat> трубах надвисоких класів міцності, що перевищують навіть, е, стандартний к'ю сто двадцять п'ять, ми вже виготовляємо і сто сороковий, і сто п'ятдесятий клас міцності. І відповідно, е, навіть якщо буде додаткова вимога відтестувати гідравлічно такі труби на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків розрахункової міцності, ми вже маємо таку технічну змогу на новому пресі. Е, нова лінія термічної обробки введена в дію на заводі, е, в Нікополі. Е, проект завершено було наприкінці двадцять четвертого року. Е, приблизно місяць-два тому ми вже завершили повністю, е, тестування виробниче, вийшли на плановий капекс, на планові показники, і вже це, е, обладнання функціонує, е, повністю, що нам значно збільшило наші потужності у виробництві термічно обробленої продукції, а нарізна продукція обсадні насосно-компресорної труби – це саме така продукція. І до того ж на, е, цьому типі обладнання, новому, це шагові печі, ми матимемо змогу якраз виробляти, е, корозійно стійкі класи труб, які вимагають якраз, е, особливої технології термічної обробки, і от потрібне саме таке обладнання.
І таким найближчим е, проєктом, який ми е, реалізу-, реалізувати плануємо також до кінця цього року, буде встановлення нових пресів висадки, гарячої висадки кінців труб. Це так звана важка висадка, ну, тобто не, не, не така звичайна, як у нас, в принципі, вже є для насосно-компресорних труб з висадженими з'єднаннями, а це така важка висадка на пів товщини, скажімо так, е, труби. Це нам дозволить перейти до розробки з'єднань, так, так званих напіввисаджених преміальних з'єднань, які вже є комбінацією, ну, скажімо, перехідною ланкою між з'єднаннями класичними муфтовими та з'єднаннями безмуфтовими. То вони вже поєднують і е, більш високі міцнісні характеристики муфтових з'єднань з все ж таки полегшеною прохідністю е, безмуфтових. У мене все. Дякую за увагу, колеги. Всім гарного дня.
Дякую за увагу.